Починаємо. Добрий день, дорогі мої люди. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, коментуєте. Я їх всі коментарі читаю, по можливості даю відповідь. У нас сьогодні обід, як все, і на обід у нас в меню на перше зупа кремова. Ми вже зробили її, тільки додаю ще трошечки е, соку з червоного буряка. Це був у нас вчорашній борщ, до нього ми додали е, трошечки водички кип'яченої, додали всяких спецій і додаємо, додали ще, ще свіжого огірка і додали ще вареного буряка. І додаємо вареного, додаємо соку бурякового так само до нього. Доливаємо. І наш кремовий, кремова наша зупа готова. Розмішуємо її і дивимося, що бракує. Окей. Мені треба ложку, звичайно, принести. А подивися на, на столі. В такому випадку завжди додаєте огірок. Якщо у вас молоденькі, гарні огірки, можете натирати їх з шкіркою. Огірки дають дуже, дуже, дуже свіжість такому кремозному, холодному борщу. У нас спека стоїть неможлива. Нічого робити не можу. Посолили і накрили. Це наша риба. Оранта, я не знаю, як вона по-українськи. Ми її приготуємо на друге. Буде у нас риба з рисом. Як ми її готуємо? Беремо моркву, почистили і розрізаємо. Розрізали і пхаємо всередину. Окей. Запхали. Почистили рибу всередині. Так само беремо другу частину і кладемо всередину. Окей. Беремо цибулю, розрізаємо і пхаємо всередину.
Вона відразу дає запахи такі приємні. І запихаємо всередину. Беремо петрушку і також отак крутимо її як-небудь і запихаємо всередину. Окей. Надаємо її таких смаків, щоб вона... Окей. Даємо трохи солі. Солі. І даємо селеру. Селера також має. Навіть можемо сюди кинути. Нічого страшного, буде дуже смачно. Окей. Так, солі і перцю. Можна горошком перцю, може отак. Не дуже, не дуже сильно патичкуємося, чи добре даємо солі, чи то, тому що ми все, тому, тому що все-таки будемо ще давати. Даємо сюди і лимон. Обов'язково мусить бути лимон. Окей. Окей. Ми заправили нашу рибу, зараз налиємо води і налиємо олійки. Я луску з риби не знімаю, я тільки чищу її всередині. Помив? Все. Окей. Маємо лимон, запихаємо також всередину. Окей. Того не треба. Маємо другий лимон, запихаємо також всередину. Все. Рибу добре робити не на газі, а дуже добре робити її запечену на дровах, на грилі. Ну нічого, гриля не будемо включати, буде так душно. Все. Тут, якщо лише, можемо тако кинути трошки для годиться. Оце, отак, отак, отак. Включаємо газ. Включили газ, наливаємо трошки олії, що знизу, що зверху, що скрізь. Це у нас така грильова, грильова пательня, гриляжна, чи як правильно. Так, можемо трошки дати водички, чуть-чуть. Окей. І все. Накриваємо і хай вариться. І починаємо варити рис. Поставили варити рис. Як ми варимо рис, ви знаєте. Я повторюватися не буду. Нашу рибу ми попробуємо перевернути на другий бік. Окей. І ще раз перевернути на другий бік.
Окей. Робимо менший вогонь для того, щоб риба наша гарно проварилася. Зробили. І накриваємо кришкою. Можна ще дати до неї щось дати. Трошки водички, напевно, дамо. Окей. Можна посолити, а можна і не солити, не обов'язково. Беремо сковороду, кладемо на вогонь. Тут у нас рис вариться. О. Тут ми поставили сковороду, нічого не кладемо, нічого не робимо. Ми витягнули з холодильника, з морозилки, не кричіть, бо ми працюємо. З морозилки гриби, і нам їх треба в першу чергу, щоб вони всю свою рідину, всю свою рідину віддали нам. От ми його і так, як тільки вони віддадуть, ми кинемо тоді цибульки і олійки. Ну, тихенько не драпайте. Я вирішила зробити ще нам перець, протушити його разом з цукінями. Я його прочищу, витягну. Можна його не чистити, можна так його робити. Прямо навіть отако зробити, потім отак їсти. В мене є на каналі, як то я робила. Воно дуже смачне, так роблять італійці. Але я його прочищу, розріжу пополам і кину до, до нього ще трошечки моркви, цибульки і цукінів. Отак. Ми до наших грибів додали цибульки. Цибулька разом з ними всмажилася, запах стоїть неймовірно добрий. Додали, додали панну або по-нашому вершки. Додаємо вершки. Якщо вершків ви багато не маєте, маєте чуть-чуть, а вам треба робити того багато, то що робимо? Помив? Мало. То ми доливаємо молока. Зараз хвильку я візьму молоко, і ми долиємо сюди молока. І тільки після того я їх солю. Отак. Угу. Тільки після цього я починаю солити і робити всякі спеції. І щоб було так, як в Японії, всі страви вони їдять, всі м'ясні і ну, кидали. Всі м'ясні і всі рибні страви вони їдять з овочами. Ми сюди накришили цибулі, накришили моркви, накришили цукінів і накришили перцю. Додамо трошки більше олії, і якщо треба, то чуть-чуть, чуть-чуть водички, щоб воно втушилося нам.
Чуть-чуть, багато ні. Все. Нехай воно тушить, тушиться. О, Господи. Ми додали солі, посолили, додаємо перцю, але перед тим ми додали вершки і додали трохи молока. Якщо ви не маєте вершків, а маєте сметану, то ні в якому разі не додавайте ніякого молока. Краще додайте води, тому що ви зіпсуєте собі всі свої гриби. Вони не будуть такі смачні. Так, наша підлива вже готова. М, дуже добре. Можна сюди додати петрушки. Я це виключаю. Я вже виключила. Так, я виключила. Ні, не виключила. Рис посолимо. Я солила, але мало. Значить, посолимо ще трошки. Можна рис змішати відразу з грибами, але я то робити не буду. Ми їх будемо мати гриби окремо і рис окремо. Накриваємо кришкою і виключаємо газ. Окей. У нас лишилися одні лише овочі. Я думаю, що ми їх також скоро зараз втушимо. Ми беремо рибу, витягаємо її з сковороди, щоб вона нам трошки встила. Опс, і кладемо собі на дошку. Знов беремо рибу, витягаємо її з сковороди і кладемо собі на дошку. Угу. Сюди можна. Окей. Так. Пробуємо рибу. Супер. Угу. Це відсуваємо. А це просуваємо, починаємо працювати. Як я роблю рибу? Риба за моїм рецептом. Може, ще хтось так робить, але я не знаю. Міля, то ще трошки скоро. Шкірку з риби. Оцю шкірку треба зняти. Вона нам не потрібна. Ми знімаємо її. Зняли. Окей. Ці кісточки. Ми можемо не витягнути всі кісточки, але то не так важно. Важно того, що, що ми їх пробуємо витягнути всі. Отак.
Всі кісточки ми витягнули. Ми рахуємо, що ми витягнули. Ми почистили все гарненько і кладемо нашу рибу сюди. Але кожен має ротик, кожен має пальчики, кожен має вилку перед собою, може зробити те саме, що роблю я, якщо попадеться йому кісточка. Вроді би нема. Це ми також забираємо. Так, до риби ми додаємо багато петрушки, ще більше чеснику, солимо, перчимо і перемішаємо легенько в кухню. Ми сюди кинули це і солимо. Окей. І легенько перемішуємо. Отак, отак легенько перемішуємо. Окей. І поливаємо оливковою олією. І ще що робимо, знаєте що? Не догадаєтеся ніколи. Чи догадаєтеся? Отак. І хтось мені по ногах топчеться. Окей. Кому буде мало, той собі може доїсти. Що тут? Знімаємо. Окей. Окей. Так, ми знімаємо, ми робимо салат. Ми до салату додали петрушку, додали перець, додали базилік. І що робимо? І додаємо всю решту. Окей. Я думаю, дорогі мої, обід нам вдався. У нас на обід кремова зупа з буряками і огірками, і на, на друге рис з грибами, з рибою, з овочами і з салатом. Все смачне, я все пробувала. Я з вами прощаюся. Прошу заходити на мій канал, підписуватися, робити лайки, коментувати. Я вам буду тільки вдячна. У нас дуже, у нас дуже-дуже-дуже душно, жарко, температура сорок. Ходимо як мух, мухи на, на пательні.
З вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і всіх гараздів. Смачного і до зустрічі!